Всім привіт! Ми закінчили вживати желейні вітаміни для поліпшення роботи головного мозку і вже готові поділитися своїм відгуком. Ці вітаміни я брала для своєї мами. Їй вісімдесят шостий рік. Мама у мене за фахом терапевт, медицині присвятила п'ятдесят три роки. І взяла я цей, ці вітаміни їй як альтернативу препарату Вазовітал, який вона системно вживає. Коли мама спробувала ці вітаміни, то сказала спочатку, що це якісь цукерочки. І ми до них, ну, поставилися желейні цукерочки, але по дві штучки в день вона їх вживала. І ось уже на третій тиждень, що ми помітили і що для нас було важливо, це те, що у нас почав поліпшуватися стан нашого тиску. Якщо ми вживали раніше щодня гіпотензивні препарати, то потім ми помітили, що ми міряємо тиск, а він у нас у нормі на рівні сто двадцять, а навіть і сто десять. Верхня позначка сто десять, сто двадцять на сімдесят. Це було дуже добре, тому що у нас стрибав тиск до ста п'ятдесяти, до ста сімдесяти. І ось мама почала помічати, що вона каже, ці таблетки таки мені допомагають. Кажи, що скажеш про, про ці вітаміни?
Вони не тільки допомагають, вони улучшають роботу мозку, покращують пам'ять, покращують сон, сон покращують, пам'ять покращують. І м,